Букварик з Тигриком і Вінні ми будемо разом вивчати. І ти з нами вчитись спіши, щоб навчитися добре читати.
Щось я ніколи не задумувався, про що говорять бджоли. Може, вони вимовляють якусь букву? Ой, точно, справді! Вони ж говорять ж, ж, ж. Хе, як я раніше не помічав. Це ж літера Ж. І з неї починаються слова жолудь, жук, жаба і навіть жирафа. Хе-хе. Потрібно обов'язково вивчити цю букву. Давайте сьогодні вивчимо букву Ж. Біля озера щодня бавить жаба жабеня, обіймає лапкою і називає жабкою.
Віршик. Послухайте про жука. Жу, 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 своїх діток сторожу. Каже жук і стереже. Він і сам на букву Ж. Або так. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
А я знаю такий віршик. Ножичку, ножичку, виріж нам ложечку. Ріж, ріж хутчіш, бо збіжить наш куліш.
А тепер повторюйте за мною чистомовки. Жа, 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 впіймали моржа. Аж, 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 повний екіпаж. Жу, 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 пост свій стережу. Уж, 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 повзе до мене вуж. Ож, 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 старенький сторож. Жі, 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 гострі ножі. Іж, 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 торт поріж. Жи, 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 неправду не кажи.
Иж, иж, иж. Позич мені лиж. Же, же, же. Песик хату стереже. Еж, еж, еж. Я поїду теж.
Жа, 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 піймали моржа. Аж, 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 повний екіпаж. Жу, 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 пост свій стережу. Уж, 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 повзе до мене вуж. Ож, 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 старенький сторож. Жі, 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 гострі ножі. Іж, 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 торт поріж. Жи, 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 неправди не кажи. Іж, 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 позич мені лиж. Же, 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 песик хату стереже. Еш, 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 я поїду теж. Я розповім вам віршик про зайчика, який живе у нашому лісі. Одразу і нову букву вивчимо. Букву З. Зажурився заєць тато. Знов пустують зайченята. Злий зухвалий лис близенько. Зайченята в дім хутенько.
А я знаю одну дуже повчальну історію. Послухайте. Лісовою стежкою ідуть батько і маленький син. Тиша, сонце світить, стукає дятел, дзюрчить струмочок у лісовій глушині. Раптом син побачив, назустріч їм іде бабуся з паличкою. Коли зустрінемося з нею, скажи їй «Здрастуйте», сказав батько. Навіщо їй казати це слово? Здивувався син. Ми ж зовсім не знайомі. А ось зустрінемося, скажемо їй «Здрастуйте». Тоді побачиш, для чого.
Ось і бабуся. Здрастуйте, каже син. Здрастуйте, каже тато. Здрастуйте, сказала бабуся і усміхнулася. І син із здивуванням побачив, усе навколо змінилося. Сонце засвітило яскравіше. Верховіттям дерев пробіг легенький вітерець. Листочки заграли, затремтіли, в кущах заспівали пташки. На душі у хлопчика стало радісно. Чому це так? Запитав син. Тому що ми сказали людині «Здрастуйте», і вона усміхнулася.
Ой, яка чудова історія! Ніколи не забувайте говорити слова ввічливості. Давайте пограємо у гру. Будемо по черзі згадувати і називати фрази та слова ввічливості.
Здрастуйте!
Доброго дня.
На добраніч!
Щасливої дороги!
Будь ласка.
До побачення!
Дозвольте.
Будьте здорові!
Пробачте!
Будьте ласкаві.
Перепрошую.
Дякую.
Спасибі!
Рости великий.
Ласкаво просимо. Друзі, у нас усіх є свої улюблені ласощі. От я люблю мед, тигрик любить м'ясо, віслюк траву. І все це називається одним словом їжа, яка починається з букви «Ї». Не плутайте букву «Ї» з буквою «І». От послухайте. Їжачок гриби збирав, їжу дітям готував. Їжачата їли все, що їм батько принесе.
А я знаю про їжачка та зайчика смішинку. Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і говорить: "Ваш квиток". Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував їжак листок. Це, говорить, не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти.
Ой, та годі, годі вже, тигрику, смішинок. Давай краще замість пропущених букв вставимо букву «Ї» і прочитаємо слова.
Їжа. Їзда. Їжак. Поїзд. Сироїжки.
Так, слова прочитали, а я тим часом згадав ще одну смішинку і не можу стриматись, щоб її не розповісти. На уроці вчителька запитала, якого кольору їжачок? Колючого, тихо відповіла Наталя. А я знаю букву, яка за звучанням дуже схожа з буквою Ї. Буква Йот. А звук Й. Слухайте уважно. Йоржа впіймав на вудку Йосип. Схопив і зойкнув. Ой-ой-ой. Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той.
О, давайте розповімо віршики зі словами, у яких є ця літера.
Віршик. Йди до мене, котенятко. Йод на ранку, все в порядку. Йод пекучий, пострибай, йорж колючий, не чіпай.
Чи то дощик ллє довкола, чи лютує завірюха, буква Й ніде і ніколи не скидає капелюха.
Юний Йорж, невмілий лікар, риб на свій прийом покликав, лікував серйозно їх, перемазав йодом всіх.
Знаєте, я придумав гру і хочу, щоб ми усі разом у неї пограли. Потрібно у словах замінити букву Й на букву Й і прочитати їх.
Гаї. Гай.
Змії, змій.
Краї, край.
Вирії, вирій.
Бугаї, бугай.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Ось же перша сімка є. Є не сім, а вісім. Сперечались Ж, З, И. Далі пісеньку вели. І мирило їх, а І в шапочці стоїть новій. К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистало, Т товклось, У, Ф, Х це час здалось. Ша і ща в гурті зівак загубили м'який знак. Ю і я не вийшли з гри. Всі ми тут, нас 33.